Слава Україні! Відповідальність за долю країни ми взяли всі. Кожен українець, який зіткнувся сьогодні з військовою агресією Росії, з розкраденим бюджетом, з намаганням розірвати нашу країну, з сепаратизмом і тероризмом, з тим, що країна стоїть на межі, кожен українець став і сьогодні захищає наше майбутнє. Хотів би зараз виступити в першу чергу як людина. Треба завжди бути чесним перед самим собою. Звичайно, що прем'єр-міністр повинен бути рівновіддаленим в поточних умовах від всіх політичних сил, політичних процесів. Але треба собі відповісти на питання, наскільки ти чесний перед самим собою і перед тими людьми, з якими ти йшов і йдеш далі. Ми йшли разом з Юлією Тимошенко. І ми разом будемо долати всі складності і виборювати майбутнє країни. Вона прийняла достойне рішення, вона сильний політик, і сильне рішення йти в президенти є правильним. Від імені уряду України я можу чітко заявити: ми забезпечимо чесні і прозорі вибори. Ні Юлії Тимошенко, ні будь-кому іншому, переконаний, не потрібний адміністративний ресурс. Потрібно тільки одне – воля українського народу. Як глава уряду України гарантую, що ми забезпечимо чесність і прозорість виборів. Президентом України буде той, за кого проголосує високодостойний і вельми поважний український народ.
Разом ми з вами перейдемо всі виклики. Разом ми з вами переборемо всі негаразди. Разом ми з вами продемонструємо всьому світу нашого європейського президента, нашу нову європейську конституцію, наші нові європейські регіони і наше справжнє європейське майбутнє. Слава Україні!